Квартирний город затівають або ті, хто позбавлений власного заміського ділянки або не має на нього сил і часу, або ті ентузіасти, яким хочеться якісних і свіжих овочів і зелені, а заодно і краси на підвіконні цілий рік, незважаючи на пору року і погоду за вікном. Ми неодноразово розповідали вам, як виростити в домашніх умовах зелень на підвіконні взимку, організувати в квартирі справжню аптекарську грядку або практично повноцінний невеликий городик. Сьогодні ж поговоримо про одну з найбільш затребуваних культур для кімнатного культивування – про томатах, які сорти і гібриди помідорів вибрати для горшечного вирощування і чому як краще їх влаштувати в квартирі, скільки можна отримати врожаю з томатного кущика на підвіконні, як вирощувати горшкові томати. Вирощування томатів на балконі або на підвіконні в квартирі зазвичай не викликає складнощів. Агротехніка культивування таких кімнатних томатів абсолютно не відрізняється від звичної будь-якому дачникові. Спершу помідорні насіння, куплені в садовому магазині або зібрані і заготовлені самостійно, висівають в неглибокі ємності з вологим родючим ґрунтом, пролитим для профілактики будь-яким біофунгіцидом, прикриваючи їх на перших порах плівкою. Потім, коли з'являться сходи, плівку знімають і підрощують розсаду в теплому світлому місці. Коли сіянці підростуть, їх пікірують в окремі ємності, в яких вони будуть жити в подальшому. Обсяг таких горщиків повинен бути не менше три-п'ять. Ставити контейнери з рослинами краще на південне вікно, де побільше тепла і світла, так необхідних помідорів, ну і подальший догляд за томатами на вікні абсолютно звичайний. Рясний полив з розпушуванням підгодівлі, обробка за необхідності від хвороб і шкідників, на відміну від культивування тих томатних рослин, які ви будете пізніше переселяти в теплицю або відкритий ґрунт. Займатися посівом і вирощуванням кімнатних томатів можна починати в будь-який час року, особливо якщо у вас є можливість для їх додаткового освітлення. Томатам необхідно не менше десять годин світла на добу і обігріву. Погодьтеся, приємно поставити на стіл власного виробництва свіжі помідори, наприклад, до Нового року або до восьмого березня. Про всяк випадок нагадуємо вам основні етапи вирощування томатів, кращі сорти і гібриди горшкових томатів. Які сорти помідорів придатні для вирощування в квартирі? Для цих цілей зазвичай вибирають, займають відносно мало місця низькорослі детермінантні і супердетермінантні томати черрі або ампельні томати, які живуть в підвісних кашпо. В нашу добірку ми зібрали з цих двох груп кілька найбільш популярних сортів і гібридів. Зверніть увагу, може саме такі помідори ви захочете поселити і у себе в квартирі або на балконі. Томат балкон не диво. Сорт ранньостиглий, близько ста днів до плодоношення після появи сходів, рослини детермінантного типу.
три нуль сорок сантиметрів заввишки, компактні, дуже декоративні, підв'язки і пасинкування не вимагають в догляді невибагливі, стійкі до фітофторозу, переносять обмежену освітленість і температурні коливання, урожайність до два з куща. Плоди черрі масою до тридцяти, округлої форми, яскраво-червоного кольору, дуже соковиті і солодкі, призначення плодів універсальне. Томат-монетка. Сорт ультраранній близько вісімдесят п'ять днів до плодоношення після появи сходів, рослини детермінантного типу три нуль сорок сантиметрів заввишки, штамбові, дуже декоративні, підв'язки і пасинкування не вимагають в догляді невибагливі, дуже рано і дружно формують плоди, що дозволяє уникнути фітофторозу, урожайністю два-п'ять з куща. Плоди черрі масою близько п'ятнадцять, округлої форми, жовто-оранжевого кольору, дуже соковиті і солодкі, призначення плодів універсальне, дуже легкі, томат кімнатний сюрприз. Сорт ультраранній близько вісімдесят п'ять днів до плодоношення після появи сходів, рослини детермінантного типу до п'ятдесят сантиметрів заввишки, компактні підв'язки і пасинкування не вимагають в догляді невибагливі, дружно віддають урожай, стійкі до основних захворювань і короткострокового зниження температури, урожайність до два з куща, плоди вершки, масою до п'ятдесят, округло витягнутої форми, яскраво-червоного кольору, соковиті і солодкі, призначення плодів універсальне, томат-талісман, сорт середньоранній, близько дев'яносто п'ять сто п'ять днів до плодоношення після появи сходів, рослини ампельного типу, детермінантні чотири п'ять п'ятдесят п'ять сантиметрів заввишки, компактний, в догляді невибагливі, стійкі до вершинної гнилі і фітофторозу посуху, і холодостійкі, урожайність до два-п'ять з куща. Плоди масою до тридцять п'ятдесят, яйцевидної форми з невеликим носиком, яскраво-червоного кольору, дуже соковиті і солодкі, призначення плодів універсальне. Томат червоний достаток в один. Гібрид ранньостиглий близько дев'яноста днів до плодоношення після появи сходів. Рослини ампельного типу кущ до двадцять сантиметрів заввишки може формувати батоги до шістдесят сантиметрів завдовжки. Компактні, дуже декоративні, підв'язки і пасинкування не вимагають, в догляді невибагливі, стійкі до основних захворювань, урожайність до дак з куща. Плоди масою двадцять-двадцять п'ять, округлої форми, яскраво-червоного кольору, дуже соковиті і солодкі, призначення плодів універсальне, томат горшковий помаранчевий, сорт ранньостиглий близько дев'яноста днів до плодоношення після появи сходів, рослини супердетермінантного типу близько двадцять п'ять сантиметрів заввишки, компактні підв'язки і пасинкування не вимагають в догляді невибагливі, урожайність один-п'ять з куща.
Плоди до сорока, округлої трохи витягнутої форми, оранжевого кольору, дуже соковиті і солодкі, призначення плодів універсальне. Томат червона шапочка. Сорт ранньостиглий, близько вісімдесят п'ять дев'яносто днів до плодоношення після появи сходів, рослини детермінантного типу три нуль сорок сантиметрів заввишки, штамбові, дуже декоративні, підв'язки і пасинкування не вимагають, в догляді невибагливі, переносять короткострокове зниження температури, стійкі до фузаріозу і вертицильозу, урожайність до два п'ять кілограмів з куща. Плоди черрі до двадцять, округлої форми, яскраво-червоного кольору, дуже соковиті і солодкі. Призначення плодів універсальне. Також для вирощування будинку в горщиках придатні томати, горобинові намиста, кімнатне диво Аляска, Тимоша, бонсай, дубок, бетта, садова перлина, Піноккіо, горшковий червоний, рожевий, жовтий, синичка, кімнатний гном, рожевий ангел, снегирик, каскад ред, японський кімнатний, зірки столиці, маленька Флорида, Флорида Петіт та інші.